Юлія Вітряк, Head of Partnership компанії Tranzzo. Вона виступить з доповіддю, як White Label рішення трансформують бізнес. Юля, запрошуємо вас на сцену.
Всім привіт! Дуже рада вас всіх сьогодні тут бачити. Ще з ким не знайома, то дуже приємно з вами познайомитися. Сьогодні ми з вами проговоримо про white label рішення Tranzzo, як взагалі white label рішення допомагає бізнесу швидше вийти на ринок, і е, поглянемо на реальний практичний кейс, з яким ми зіштовхнулися. Але перш за все, давайте все ж таки визначимо, що таке white label рішення. White label рішення – це вже готовий продукт, готова технічна інфраструктура, яка допоможе вашому бізнесу дуже швидко вийти на ринок, мінімізувати свої витрати та зосередитися повноцінно та інвестувати в маркетинг, в продажі та залучення нових клієнтів. Отже, якщо казати про практичний кейс, колись до нас звернувся партнер, фінансова компанія, яка отримала ліцензію від регулятора, і вони вже сформували стратегію, вони сформували свій план по продажам, і єдиним питанням залишалося лише те, як швидко запустити платіжну інфраструктуру без зайвих ризиків. Якщо так підсумувати, то три основних запити звучали так: це швидкий запуск без затримок, готова технічна інфраструктура та цей сервіс мав виглядати під їх власним брендом. Отже, вони думали над тим, щоб створити з нуля свій власний продукт, розробити його, і попитали у нас нашої експертизи, і як ми можемо допомогти, і чи є взагалі якісь альтернативні рішення. Ми так трошки креативно підійшли до цього питання і вирішили їм запропонувати якби порівняльний такий аналіз, скільки буде тривати створення власного продукту і скільки це буде потребувати інвестицій, і скільки коштуватиме використання white label продукту. Перш за все, для того, щоб почати працювати з картковими даними і оброблювати платежі, необхідно пройти сертифікацію P C I D S S, отримати сертифікат. Взагалі ця процедура, вона досить важка і довготривала. Сама підготовка і аудит займає близько, може займати близько півроку, потребуватиме інвестицій десь на рівні п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів, і вам сто відсотків буде потрібна команда профільних спеціалістів, хто гарно розуміється на цьому питанні. Наступним кроком треба було подумати про те, а де ж приймати ці платежі, так, де платники будуть вводити ці карткові дані. Отже, необхідно розробити платіжну сторінку. Платіжна сторінка має бути дуже чіткою, з зрозумілою навігацією, з логотипами безпеки, з вашим логотипом на цій сторінці та найменуванням торговця, щоб платник розумів та довіряв вам як торговцю.
Навіть якщо дивитися трошки на статистику, то десь тридцять відсотків користувачів взагалі відмовляються від оплати через складний процес. Отже, ми так проаналізували на власному досвіді і підсвітили партнеру, що розробка власного продукту, власної платіжної сторінки може займати близько трьох місяців часу з інвестуванням десь двадцять-тридцять відсотків бюджету саме на ай ті. Наступним кроком треба подумати про те, що окей, платник ввів карткові дані на платіжній сторінці. Як цей запит дійде до еквайра? Ми побудували, як на прикладі, показати партнеру, що ми зробили такий конструктор чекауту, який дозволяє нашим партнерам самостійно обирати, як буде виглядати платіжна сторінка. Тобто ви наповнюєте там платіжними методами, прибираєте, обираєте фон сторінки, кольори кнопок, додаєте свій логотип, обираєте шрифт на сторінці і так далі. Тобто ніхто замість клієнта та не знає, як буде виглядати його ідеальна сторінка, тому ми обрали, зробили такий вибір, що краще він сконструює цю сторінку самостійно. Далі повертаємося до того, що потрібно якимось чином маршрутизувати цей платіж до еквайра. Отже, необхідні сервіси – це роутинг і каскадинг. Каскадинг – це взагалі дуже класна штука, яка дозволяє бізнесу диверсифікувати ризики та підвищити конверсію. Коли кажу про диверсифікацію ризиків, маю на увазі, що коли ви маєте двох-трьох партнерів банків-еквайрів і ставите їх в каскад, то ви точно гарантовано будете впевнені, що платіж так чи інакше прийме якийсь фінальний статус, бажано, звісно, успішний. Але а, в чому саме полягає його мета? В тому, що якщо один, перший або другий банк еквайр в каскадингу піде на технічні роботи на півночі, або навпаки стануться якісь внепланові технічні проблеми, то ви точно впевнені, що якийсь з цих трьох буде працювати. Якщо говорити про самостійну розробку цих продуктів, то це буде займати близько чотирьох-шести місяців з витратами близько сімдесят, десь може вісімдесят тисяч доларів і знову ж таки з залученням великої команди. Наступним елементом нашого ем ві пі це є антифрод-система. Це необхідний елемент ем ві пі, який захищає бізнес, який захищає платників і мерчантів від шахрайських операцій. Розробка самостійно цього сервісу, вона буде займати, може займати рік або навіть більше, з також скаженими витратами і з залученням великої команди. В той же час, як white label рішення вже має готову антифрод-систему, яка в режимі реального часу блокує та сигналізує про якісь підозрілі транзакції.
Наступним кроком і наступним елементом треба подумати про те, а треба ж зробити інтеграції з банками-еквайрами, бо ми ж на... робили роутинг, каскадинг, так? Треба дійти до банка-еквайра. Отже, нам потрібна інтеграція і не тільки карткова, а й якісь ще більш популярні платіжні методи, такі як гаманці, Apple і Google Pay, наприклад, так? Отже, вам потрібно зробити одну інтеграцію, а якщо ви диверсифікуєте ризики і маєте декілька партнерів, два, три, чотири, там п'ять плюс, вам потрібно зробити таку ж саму кількість інтеграцій. Одна інтеграція займає в команди, вже в досвідченої команди, займає близько тижня часу. Це невеликий період порівняно з попередніми, але тим не менш. Якщо ми беремо тиждень і робимо там п'ять інтеграцій, то тиждень множимо на п'ять, виходить п'ять тижнів чекаємо цих інтеграцій. В White Label продукті від Tranzzo ми вже маємо десять плюс інтеграцій з різними банками-еквайрами по різним методам оплати, що дозволяє вам достатньо швидко запуститися і почати приймати платежі. Адмінпанель. Адмінпанель є також необхідним елементом вашого M V P. Чому? Тому що вам якимось чином треба керувати попередніми сервісами, про які я вже казала. Ви можете управляти транзакції, налаштовувати антифрод-систему, налаштовувати роутинг і каскадинг. І це я кажу зараз тільки про адмінпанель, яка, якою будуть користуватися ваша внутрішня команда. В чому це зручність? Тому що для використання адмінпанелі, наприклад, від Tranzzo, вам не потрібно мати велику команду тех-спеціалістів. Вона розрахована якраз таки для людей з комерційної команди, які нічого не розуміють в ай ті. І ця система дозволяє дуже швидко і дуже швидко і просто все налаштувати. На самостійну розробку у вас може піти десь рік з витратами від ста до трьохсот тисяч доларів. І при цьому це, цей елемент, він динамічно змінюється. Тобто за умови змін умов на ринку і так далі, необхідно вносити зміни в цю адмінпанель. І таким якби фінальним кроком в M V P є дотримання S L A. Ви маєте, точніше, ваші клієнти та партнери мають вам довіряти. Отже, ви маєте підтримувати доступність вашого сервісу на дуже високому рівні. Це теж достатньо складна задача, тому що вам потрібно буде тримати команду технічних спеціалістів двадцять чотири на сім, готовий в будь-який момент включитися та вирішити будь-яку проблему. Наша команда в White Label рішенні вже пропонує нашу, наших профільних спеціалістів. Є технічний саппорт, який працює цілодобово, сім днів на тиждень, і готові включитися будь-які, будь-які спеціалісти DevOps, Q A і так далі в будь-який період дня та ночі.
Але якщо ви як бізнес хочете розширювати та ваші можливості і залучати нових клієнтів із інших ніш бізнесу, ми можемо поговорити з вами про такі nice to have фічі. Nice to have фічі – це такі нюанси та і якби допоміжні елементи, які допоможуть вам залучити нових партнерів. Якщо розглядати якісь конкретні, то давайте поговоримо про токенізацію. Токенізація – це взагалі must have, я так вважаю. Але токенізація від Visa і MasterCard, якщо ви маєте цей сервіс інтегрований в свою систему, то він сто відсотків буде вселяти довіру ваших платників і мерчантів. Тому що всі ми розуміємо, що токени V T S, M D S набагато більше захищають вашого клієнта, вашого партнера від якихось там шахрайських дій в плані викрадення ваших там карткових даних. Якщо самостійно розробляти логіку токенізації та вкладати її в інфраструктуру, це може зайняти близько, здається, кварталу з витратами під сто тисяч доларів із залученням великої команди. Наступною фічею, яку теж бажано мати, це двостадійна оплата. Двостадійна оплата дозволяє бізнесам та трошки, так би мовити, економити на комісії. В якому плані? Наприклад, ви магазин продажу побутової техніки. У вас замовили холодильник і мікрохвильовку, і на вашій картці захолдувалася там певна сума коштів, наприклад, десять тисяч гривень. Торговець пішов на склад, перевірив, ага, мікрохвильовки немає, значить, є холодильник. Подзвонив клієнту, клієнт сказав: окей, беру тільки холодильник, але сума замовлення має стати менша. І отже, мерчант наступним кроком просто робить списання раніше захолдованої суми, але тепер на суму вартості тільки цього холодильника. Таким чином, мерчант сплачує комісію еквайру або партнеру фінансовій компанії менше, ніж оригінальна сума замовлення. Для того, щоб розробити логіку двостадійної оплати, вкласти її в інфраструктуру, теж у вас піде на це десь два-три місяці з великими витратами під сімдесят п'ять тисяч доларів і з залученням профільної команди. І ще таким класним сервісом, який допоможе вам залучити нові ніші бізнесу, є subscription сервіс. Це сервіс підписок або рекурентних платежів, який дозволяє автоматично списувати з картки абонентську плату. Всі ми користуємося інтернетом, всі ми платимо за нього щомісяця, і я думаю, що багато людей мене зрозуміють, коли ми просто забуваємо за нього сплатити і нам відключають інтернет. Subscription дозволяє, точніше, він не потребує вашого залучення в оплаті. Мерчант просто закладає період, протягом якого з вас мають списатися кошти. Ви не витрачаєте свій час на мануальне ведення картки, І ви, так би мовити, взагалі навіть і не згадуєте про те, що вам треба за це заплатити. Ми в Tranzzo розробили subscription сервіс не тільки по картковим платежам, але й ще списання по Apple Google Pay транзакціям. І ці, якби, наявність списання рекурентних платежів по Apple Google Pay підвищили навіть і підвищили конверсію, і взагалі привернули увагу дуже багатьох наших мерчантів. Десь відсотків на двадцять більше нам вдалося залучити з наявністю цього методу. При самостійній розробці і розробці логіки, вкладання її в інфраструктуру теж займає близько кварталу або навіть трошки більше, з витратами майже під сто тисяч доларів із залученням команди. Отже, ми поговорили з вами про необхідні елементи M V P, поговорили з вами про nice to have фічі, і тепер можемо таки підбити трошки підсумок, а скільки ж буде коштувати вам самостійно розробити власний продукт і скористатися white label рішенням. Ну, це, це не співставні цифри. Ми всі бачимо, що мінімальна сума інвестицій, яку потрібно буде зробити для розробки власного продукту, це десь п'ятсот тисяч доларів, в той же час, як використати готове white label рішення буде коштувати від двох тисяч доларів. Ми навіть для свого партнера розробили такий roadmap, який дозволить йому зрозуміти, а скільки ж часу потрібно для виходу на ринок. Наприклад, ви вже маєте такі інвестиції, готові їх вкладати, але питання тільки в часі. Отже, при розробці в цей roadmap ми його розбили на чотири підкатегорії. Це такі підготовчі завдання, оформлення Т З, розробка функціональних модулів, тобто це вже саме безпосередньо сама розробка, клієнтські фічі та інтеграції з банками-еквайрами. Як ми бачимо, показник time to market складає мінімум від півтора до двох, до двох років. В той же час, як запуск white label рішення займе у вас близько двох-чотирьох тижнів, і це дуже, дуже короткий список того, що вам треба зробити. Перш за все, це підписати контракт, і наступним кроком ми вже як компанія самостійно вам забрендуємо, виділимо вам окрему інфраструктуру, з вами протестуємося, і ви вже зможете дуже швидко почати приймати платежі. Як нам показує статистика, то використання white label рішення дозволяє компаніям досягти показника окупності інвестицій на тридцять відсотків швидше, ніж при самостійній розробці. Але ми працюємо і працювали з багатьма партнерами, які, починаючи з white label продукту, досягли того рівня, коли самостійно зробили свій власний продукт. Хочу завершити свою доповідь такою цитатою, що white label рішення – це історія, перш за все, про ваш бренд, про ваші правила та ваш успіх. Дякую.
Дякую вам, Юля. Це була Юлія Вітряк, Head of Partnership компанії Tranzzo.